Привіт, мої любі і хороші слейнята. З вами знову слей Даня, і ви дочекались до цього відео. Мене звати слей Даня. Я вчусь на психолога. Перед початком я вас попрошу написати коментар більше семи слів. Якщо ви хочете покращити якість відео, тобто підтримати канал матеріально, то ссылочка на BuyMeACoffee внизу. Я 2 тижні в Іспанії, точніше тиждень в Іспанії, тому на ці 2 тижні я перезаписав відео. Вони вийдуть скоро. І хочу вам сказати, що хто хоче за мною наблюдати, за моїми пригодами в Іспанії, то підпишіться на мій Instagram. Ну, а я не затягую і починаємо. Сьогодні в нас дуже довгоочікуване відео, тому що сьогодні в нас буде психологічний розбір Лани Дель Рей. Хто не знає, Лана Дель Рей — це моя улюблена співачка. Я йду до неї на концерт в серпні, тому слідкуйте за мною в соцмережах. І сьогодні ми будемо психологічно її розбирати. Хто така Лана Дель Рей? Лана Дель Рей, або ж Лізі Грант, це американська співачка. Її альбом Born to Die з такими треками, як Video Games та Born to Die та Summertime Sadness, став дуже популярним. Вона пише в такому меланхолійному жанрі, її музика більше сумна. Вона славнозвісна такими естетиками, як Femme Fatale, Sad, типа меланхолія. От за таким естетиком вона в нас ізвісна. Зразу увійдемо в її музику. Її музика, вона більш меланхолійна і така депресивна. Ми можемо навіть побачити в Ultraviolence, цей альбом став дуже відомий. Там вона співає "He hit me and it felt like a kiss". Він мене вдарив, і це відчувалося як поцілунок. Тобто вона романтизує нетоксичні, нездорові стосунки. Вона говорить, що він вдарив мене, і це відчулося як поцілунок. Що не є добре, і що ми можемо сказати, що вона була в якихось нездорових стосунках. Також в цьому треці є, що "And you're my cult leader, I'm your jazz singer and you're my cult leader". Тобто то, що вона говорить, що вона його джазовий співак, джазова співачка, а він її культ-лідер, і що вона його любить назавжди. I love you forever. Тобто це таке вже, знаєте, ідеалізація, романтизація такого нарциса типічного, ми можемо сказати. Тому що от культ-лідери, нарциси дуже часто є якимись такими, знаєте, вони беруть людей з низькою самооцінкою і своєю харизмою вони їх прям до себе притягують. Я дивився відео по чорній психології, про психологію нарцисів. Там було про те, що вони як вівці в овечій шкурі. Ой, точніше, вони як вовки в овечій шкурі. І вовк, він одягає себе у вівцю. Тобто на початку вони вам здаються дуже милими, дуже класними, що вони для вас все зроблять. Дуже сильно вам, ну, вам здається, що у вас ніколи такого почуття не було. Вони вас настільки повишають, а потім вони опускають вас так само. І ви на ті емоційні гойдалки підсаджуєтесь. Тобто Лана, скоріш за все, коли вона була молода, вона знайшла собі якогось хлопця, в неї була низька самооцінка. Лану, хто не знає, то її булили в школі, тому що вона була з іншої сім'ї, там, вона, здається, в boarding school вона поїхала, в неї була через це низька самооцінка, і вона собі знайшла якогось такого нарциса. Джим його Він називається Ultraviolence, і вона почала його дуже сильно романтизувати, в них були нездорові стосунки, насилля, але Лана була залежна від цих стосунків. Також ми можемо наблюдати в піснях. В неї музика дуже часто якась меланхолійна, і вона описує те, як вона сумує за своїм хлопцем, або як вона буде любити його назавжди. Це нам говорить теж про якусь таку залежність, що Лана часто вступала в якісь токсичні стосунки, де вона була залежною від своїх якихось хлопців. І вона в тих стосунках отримувала нормальні такі емоційні гойдалки. Ну і не будемо далеко відходити, зараз ми поговоримо про Ланині залежності. Поки Лана була в boarding school, це така школа-інтернат, то вона мала там алкогольну залежність. А, ні, чекайте. Вибачте. Лана мала алкогольну залежність. І через це її батьки відправили в boarding school. Лана почала пити. Але Лана почала пити через те, що її тригернула думка, що ми всі помремо. І вона дуже сильно боялась смерті, і вона через то почала пити. Її це вганяло в депресію і в якусь таку, якесь таке почуття, що погане неізбіжне, тому вона випустила свій альбом Born to Die. Через це вона почала пити, і через свою алкогольну залежність батьки Лани відправили її в boarding school. В Лани також ми можемо бачити залежність від куріння. Вона дуже часто курить цигарки, там в кліпах, на фотках і так далі. Я думаю, це більше для якогось вайбу зроблено, але ми знаємо цей прикол, що Лана любить вейпи потягувати фанатів на концертах і так далі, тому в Лани є оця от нікотинова залежність теж. Ну і так, як я сказав, залежність від деструктивних стосунків, тому що вона дуже часто вступала в деструктивні стосунки. Через що в Лани ці залежності? В Лани була неповноцінна сім'я, по-перше. В неї є mommy issues. Вона навіть в піснях співає там "Is a deal, my mother", щось там, "my father, when my mother raged at me". Типу, що її тато не захистив її, коли неї репіли її маму. І вони, тато із мамою Лани були розведені. І в Лани був mommy issues. Тому що в Лани не було все життя мами. І от ми зараз можемо наблюдати, що в неї така, що вона сама така дає такий вайб мамочки. І мені здається, що люди з mommy issues, вони хочуть якось потім, ну, в житті дати оцей вайб, типу, що. Хоча багато хто думає, що в Лани daddy issues, тому що вона там любить чоловіків постарше, співає про них пісні і кліпи робить, але типа в Лани mommy issues. Тому що вона питається бути як така мамочка, і в неї ніколи не було мами. І в неї є ця травма не з, ну, з мамою. Це, до речі, все те, що я говорю, це я так припускаю. Ви там, звичайно, що я не знаю на 100%, я не психотерапевт Лани, щоб казати на 100%, але я це припускаю все. Зараз ми поговоримо про одну ще дуже цікаву річ, яку я помітив в Лані. Її дуже позитив сильний. Ми бачимо, коли вона з фанатами, коли вона дає якісь інтерв'ю, вона постійно улибається, там постійно дуже позитивна. Це тому, що в Лани дуже добре все з вираженням емоцій. Вона виражає свої сумні емоції в піснях, виражає якусь свою меланхолію, депресію, злість. В реальному житті вона дуже часто весела і позитивна, ну, принаймні, коли вона там з фанатами, коли ми її бачимо на якихось інтерв'ю, і це тому, що вона виражає цей сум в там своїх піснях, в ще чомусь, і потім в неї лишається позитив той, і тому вона з улибкою ходить. Я взагалі перше це відео хотів зняти по якомусь інтерв'ю, але там не було якихось таких інтерв'ю, які би я міг розбирати прям психологічно. Типу, в неї немає якихось таких інтерв'ю, що прям Можна було, знаєте, щось психологічне звідти витягнути, тому я вже так з свого досвіду розбираю, знаєте, як головний її фанат, який піде до неї на концерт. Що ще я хочу сказати про Лану? Лана, вона така. Мені здається, в Лани істеричний тип характеру. Я можу припускати це, тому що, ну, до невротика її не віднесеш, до нарциса її теж не віднесеш. Можемо замітити, що вона дуже часто проводить час зі своїми друзями, в колі своєї якоїсь компанії, друзів. Така соціальна людина, їй треба часто проводити час зі своєю сестрою, з братом, з сім'єю. Любить бути навколо інших людей. Хоч в неї є інтровертична частка, така меланхолійна, що, ну, по їх піснях можемо бачити, що вона любить одна побути, але, типу, вона і любить дуже сильно свою сім'ю і провести з ними час. Любить свого тата. У неї хороші стосунки з татом, достатньо дуже. Вона така більш татова дочка. В неї немає якоїсь. В неї є фемінність, але ця фемінність, вона пов'язана з тим, що в неї mommy issues, і вона бере, і якби. У мене є тут картинка Мерлін Монро. А в мене, в принципі, є картинка тут Лани. Бачите, Лануська, вона така в нас фемінна, вона така мамі. І здає цю енергію мамі, тому що в неї mommy issues. І вона, коли в неї були проблеми з мамою, в дорослому житті вона сама вирішила стати мамою. Такий парадокс цікавий. Don't speak, don't tell me 'cause it hurts, 'cause it hurts. Виріж це. Скоріше за все, в Лани є депресія. Тому що по текстах її пісень ми можемо наблюдати, що вона дуже часто сумує, впадає в якісь залежності, щоб справитись зі своїми емоціями. Тому, скоріше за все, в неї є депресія. Але ми можемо теж наблюдати, що Лана дуже сильно харизматична. В неї є оця от іскра, харизма її. Коротше, на цьому в мене все. Дякую вам дуже за перегляд. Напишіть в коментарях, що ви думаєте, чи вам сподобався цей психологічний розбір на Лану. І ми побачимось дуже-дуже скоро. Я вас всіх дуже сильно люблю. Мені дуже приємно, коли ви мені пишете класні коментарі, коли ви ставите лайки. Особливо, коли зараз я на нулі, в мене нуль енергії, нуль сил. Але я просто розумію, що треба палити контент, якщо я хочу щось добитися в українському ютубі. Цьому я вас в пупок.